Привіт, мої любі українці, гості України. Корупціонер сиди пожиттєво. От такі радикальні зміни хочуть внести наші депутати в Кримінальний кодекс України.
Сурові гори змінюєте море.
Пропоную вам під час перегляду цього відео, поки ми будемо розбирати цей законопроект, пограти в гру. Влаштувати так називаємий бій в коментарях. Розділимось на дві групи. Перша група буде та, що вважає, що депутати хочуть побороти корупцію і цей закон приймуть все-таки в Верховній Раді. І ці люди, прошу вас, перед тим, як написати щось в коментарі, перед реченням поставити плюсик. Це ті, хто от вважають, що все хорошо. І друга група – це люди, які вважають, що цей законопроект – це чистої води популізм, яким депутати, що ініціювали цей законопроект, просто відбілюють репутацію. Цей закон ніколи в житті не приймуть. І ви перед тим, як написати в коментарях своє речення, ставте мінусик. І потім ми підоб'ємо підсумки, і коли Верховна Рада буде голосувати, ми побачимо, хто був правий. Так, тепер, що стосується самого законопроекту. Це законопроект 9049 про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за корупційні злочини, вчинені під час воєнного або надзвичайного стану. Іншими словами, за корупційні злочини пропонується пожиттєве позбавлення волі. І так, давайте розбиратися, які ж там зміни хочуть внести в цей кримінальний кодекс. Дуже цікава стаття 191, це Кримінального кодексу України. За привласнення чи розтрату чужого майна, яке було ввірене службовій особі чи перебувало в її віданні під час війни, за грати пожиттєво. Угу. Сьогодні за цей злочин передбачено штраф, виправні роботи там і невеличке позбавлення волі до 4 років. Це за частиною першої цієї статті. Законодавець пропонує пожиттєво. Щоб ви розуміли, це, по-перше, частково корупційний злочин. Він не є таким прям корупційним. А по-друге, такий злочин можливо вчинити з необережності. Буває. І за таке буває, має бути пожиттєво. Дуже радикальний підхід, дуже радикальний, але на контрасті з цією статтею 191 зразу іде друга правка, від якої я трошечки не зрозумів тоді, що це. Дивіться, стаття 210 Кримінального кодексу України. От увага. За нецільове використання бюджетних коштів службовою особою, бюджетні кошти, Не в особливо великих розмірах депутати чомусь не хочуть давати пожиттєво. Ну не хочуть, бо там же бюджет, йолки-палки, що ж таке? Там за якийсь незрозумілий злочин можна там пожиттєво давати по 191 частині першій. А тут, бачите, ні, бюджет, ви що, <laughs> нельзя. Ну, що я можу сказати? Де депутати і де той нещасний бюджет? Ну, тепер дивіться далі. О, мій фаворит, стаття 367 Кримінального кодексу України. Знаєте, що це? Службова недбалість. Ой, недбалість службова. Невиконання або неналежне виконання службовою особою своїх службових обов'язків, якщо спричинені тяжкі наслідки охоронюваним законом правам, свободам і інтересам громадян. Тобто, приклад вам наведу, поліцейський, просто поліцейський, який не призначив якусь елементарну експертизу при розслідуванні злочину з тяжкими наслідками, має що? Має отримати пожиттєво. Ось так. Цікаво, звісно, як цей злочин будуть розслідувати. Ну, мабуть, так, як і сьогодні його розслідують. Я ще не бачив, щоб за службову недбалість там так масово притягували поліцейських до кримінальної відповідальності. Так, далі йдемо. О, стаття 368 Кримінального кодексу України. Це класичний хабар. Таку кваліфікацію дамо. Це коли ви пропонуєте грошики поліцейському за те, щоб той не задув вас за п'янку по 130-й. І поліцейський бере ці грошики і відразу в тюрму на пожиттєво. Клас. Просто от кайфую, ви знаєте, <laughs> мені подобаються ці контрасти. Знаєте, там злочин з необережності пожиттєво, бюджетик, де депутати, нема пожиттєво, поліцейський за 130-ту пожиттєво. Ну, хоч поліцейських ці депутати, я дивлюсь, так не сильно люблять. Далі йдемо. Стаття 369 з позначкою 2. Я її кваліфікую як хитрий хабар. Це не такий хабар, де ви напряму даєте кошти, або там не ви, там хай ваш знайомий, да? А це такий хабар, наприклад, коли хтось з ваших знайомих дає 1000 гривень практикантку кафедри в інституті, якоїсь там кафедри, там, кримінального права, о, нехай буде. І щоб отой практикант пішов за цю 1000 гривень і вирішив питання з професором, щоб вам поставили позитивний бал за складання іспиту. От за 1000 гривень. Так от за це має що бути?
Пожиттєво. <laughs> От пожиттєво за 1000 гривень. Це ж страшніше, ніж розпил бюджету. Взятка, щоб на екзамені п'ятерку поставили, йолки-палки. Ось приблизно такі законопроекти сьогодні пропонують наші можновладці. От мені цікаво, той депутат, який придумав взагалі цей законопроект, він взагалі як відноситься до людей? Він народ взагалі сприймає повними недоумками? Або, може, щось я не розумію, от, чесно кажучи. На мою особисту думку, цей законопроект чистий популізм. Він не має жодних перспектив. Ні, ну я не знаю, якщо його приймуть, я дуже здивуюсь, але я впевнений, що його просто не приймуть, це по-перше. А якщо навіть приймуть, я тоді не знаю, як будуть розслідувати ці злочини. Я не знаю, це, знаєте, вже чимось нагадує там 33-й рік, де там за зернишко зразу на Сибір. Ну, дуже схоже, бо так, ну, не може такого бути. Ви розумієте, корупційні злочини – це страшне, корупцію треба бороти. Але от такі радикальні методи, це вони не будуть діяти. Ви думаєте, що корупцію можна побороти таким радикальним методом? Да в житті цього не буде. Людина, коли буде бачити на столі величезну суму грошей, то людині, яка хоче їх взяти, йому все одно, яка там відповідальність. Він завжди буде думати, а, відкуплюсь. Тому тут треба робити більш такі хитрі моменти, більш, можливо, даже психологічні, і має бути виправлена сама система, а не отакий от популізм радикальний, розумієте? Тому мені взагалі цікаво, як це так депутат нібито бореться з корупцією, за якусь фігню, вибачаюсь за те, що я так висловлююсь, він хоче пожиттєве позбавлення волі, а за розпил бюджетних коштів він не хоче пожиттєвого позбавлення волі. Ну, тепер давайте дочекаємось, що там проголосує Верховна Рада, за чи проти. Ми з вами в коментарях потім самі підведемо свої підсумки, наскільки це серйозний законопроект чи несерйозний. Ну і будемо слідкувати, що далі будуть витворяти наші можновладці. І ви ж не забувайте, що це дуже високий чин. За цією людиною, яка отаке от придумала, стоїть купа людей. Це народ України за ними стоїть. Ну, для мене це диво. Але це особисто моя думка, моя особиста думка. Свої думки залишайте в коментарях до цього відео. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.